Друзі, привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Перші дні нашого марафону вже позаду. Напишіть, будь ласка, чи вам подобається меню, чи ви його дотримуєтеся взагалі, чи немає відчуття голоду. Дуже б хотілося почути від вас зворотній зв'язок. Трошки в мене проблеми зі світлом, невчасно я вам виклала відео, але на своїх сторінках у Facebook і Instagram я буду вам завчасно виставляти меню, щоб ви могли підготуватися і купити необхідні продукти. На сніданок я буду готувати рибний пиріг. Для тіста нам знадобиться два яйця, пів чайної ложки солі і взбиваю. Ссылку на свої соц... сторінки в соцмережах я вам залишу у описі під відео. До борошна, у мене цільнозернове, я додаю пів чайної ложки або чайну ложку без гірки соди і перемішую. За бажанням можна додати спеції, які вам подобаються. Мені дуже подобається додавати в цей пиріг італійські трави. Я перемішую їх разом із борошном. До яєць додаю двісті п'ятдесят мілілітрів кефіру кімнатної температури. Перемішую і в два заходи буду вмішувати борошно. Хто мене просив про пісне меню, воно є також на сторінках моїх у соцмережах. Просто я готувати не буду, тому немає відео. Але кому цікаво ознайомитися з пісним меню, будь ласка, переходьте за посиланнями. У тісто додаю дві столові ложки оливкової олії і перемішую. Для начинки у мене триста грам вареної риби, або можна замінити на двісті грам консервованого тунця у власному соці, два варених яйця і порізаний кріп. Виливаю у форму для випікання половину тіста. Далі викладаю рибу. Можна було її порізати або просто розім'яти руками. Яйця зверху посипаю зеленню і виливаю ту частину тіста, яка залишилася. Випікати буду при температурі сто вісімдесят градусів верх-низ до готовності. У мене пиріг випікався сорок хвилин. Зверху посипаю кунжутом або можна насінням льону.
Ось такий пиріг у мене вийшов. Він заважив сімсот двадцять грам, я його ділю на три прийоми, на три прийоми по двісті сорок грам. Буду його разом із кавою. На перекус будуть запечені яблука із сиром, родзинками і горішками. Зрізаю верхівку яблука, вичищаю серединку. Для начинки змішую сир кисломолочний, додаю ванілін, замочені у теплій воді родзинки і половину горішків. І все перемішую. Начиняю цією сумішю яблука і буду випікати також при температурі сто вісімдесят градусів приблизно п'ятнадцять хвилин. Ось такі яблучка в мене вийшли, відправляю їх у духовку. Як вони запечуться, зверху поливаю їх медом і посипаю горішками, які залишилися. Такі смачні яблука вийшли. Калорійність на сто грам ви бачите на екрані, це на три дні порція. Буду також з кавою і буде кава з молоком. Мій обід, борщ з квасолею. На перекус буде половина грейпфрута. А на вечерю приготую дуже смачні сосиски, які мені подобаються, вже не один раз вам про них казала. Сосиски із сиром і салат. триста грам курячого філе я подрібнила блендером або можна перекрутити на м'ясорубці. Додаю сіль, перець, сімдесят мілілітрів молока і двадцять грам додаю сухого знежиреного молока. Якщо немає знежиреного молока, можна купити дитячу суміш. Все це перемішую. На перший погляд маса буде здаватися рідкою, але я її ставлю у холодильник на півгодини, щоб вона загусла.
Пройшло півгодини, фарш став густіший. Додаю п'ятдесят грам нарізаного кубиками сиру, перемішую і буду формувати сосиски. На харчову плівку викладаю по столовій ложці фаршу, загортаю, формуючи сосиски. Я одразу поставила кастрюлю, щоб закипала вода. Згортаю, загортаю сосиски, формую і кінчики зав'язую. Ось такі сосиски виходять. Вода закипіла, відправляю сосиски в кастрюлю і після закипання варимо п'ятнадцять хвилин. Тоді, за бажанням, можна їх підсмажити на сковорідці із краплинкою олії. Вага готових сосисок у мене вийшла триста грам, ділю на три дні по сто грам на одну вечерю. І також буде салат зі свіжих овочів. Ось мої страви на день. А калорійність усього меню на день тисяча тридцять вісім кілокалорій.